Дня, дорогі діти і дорослі. Сьогодні ми з вами прослухаємо казочку «Елесик». Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нас до смерти догляне, що нас дітей нема. От баба й просить діда, поїдь діду в ліс, вирубай мені деревинку, Та зробимо колисочку, а я положу деревинку. Колесочку не буду колихати, от буде мені хоч забавка. Ні, спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він. Поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку, положила баба ту деревинку у колисочку, коли й пісня співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику і з ніжками, і з ручками. Буду тебе годувати. Полихала, колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають уранці аж сі деревинки та став синок маленький. Ой вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали з того синка Телесико. Росте та й сину та й росте. І такий став гарний, що баба з дідом не натішається з нього. От як підріс він та й каже. Зробіть мені, тату, золотий човник, і срібнеє веселечко, буду я рибку ловити, а вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібнеє веселочко, спустили на річку. Він і поїхав. І телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить. Та й каже. Глядиш, синку, як я кликатиму, ну, то пливи до бережечка. А як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, телесику, припли, приплить до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливи. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпнув золотий човник срібним бесенцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай собі гукати товстим голосом. Та Лисику, та Лесику, приплий до бережка, дав я тобі їсти й пити. А він чує то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі. Пливи, пливи, човнику, далі, махнув би серцем, чорники поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та кличе. Телесику, Телесику, приплий, приплий до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув, ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпнув чорника і поплив знову. А змія приходить до берега і знов товстив голос. Телесику, телесику, приплить, приплить до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він, почув, що не материн голос, та й махнув без серця. — Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Чорники поплив далі. А змія бачив, що нічого не п'є. Пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Ковалюсь кова. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплий, приплий до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Не до бережка. А змія його пиштів гопила що вона та й понесла до своєї хати, приносить до хати. Зміючку Оленку відчини. Оленка й відчинила. Змія ввійшла в хату. Зміючку Оленку на тобі так, щоб аж каміння розпадалося. Та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. От і полетіла кликати гостей. От Отоленка натопила піч так, що аж каміння розпадається. А тоді каже, сідайте лесику на лопату. А він каже, коли ж я не вмію як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка, і поклав на лопату руку. Так каже, та нібо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак може. Та нібо, сідаю весь. — А як же? Хіба так? Та ніж бо, каже Оленка, ні, не так. Ну то покажи я, каже Делесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її піч. І за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату, заліз на, на привез височенного явора, та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючку Оленко відчини, не чую. Зміючку Оленко, відчини, не роззивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія за слінку, линяла печенню та їдять. Думали, що ти лесеть. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із Явора, покутіться, поваліться, Оленджаного м'яса наївшись. Вони слухають, «Де це? та знову. Покочуся, повалюся, телесикого м'ясця наївшись. А він знову, покутіться, поваліться, Олендженого м'ясця наївшись. Вони знову, що воно таке? Давай шукати. Давай дивитися, дай у леді не Телесика на, на яворі. Кинулись до явора та почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Ковалью скував. Вони, як почали знову, от от уже перегризуть. Коли летить та буду гусей. Та Лесики і просить. Гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в їсти й пити, ще й гороше походити. А гусей кажуть, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть. Аж лепіть знову табор гусей. Та Лесики просить. гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька. А батенька їй пити, та й хоче й хороше походити. А та ці, а ці гуї кажуть, нехай тебе зайдні візьмуть. А я би наш тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знову. Аж летить іще та бонусає. Телесик так їх уже просить. Гуси осенята, візьміть мене на крилята дай понесіть до батенька. батенька їсти пити, ще й Що й хороше походити. А ці кажуть, нехай тебе задні візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, ото в ядер упаде, ото доведеться пропасти. Коли це летить собі один одне густяк на силу лети, Телесик до нього, Уся, уся, гусенятко, візьми мене на крилятку та понеси до матенька, батенька їсти й пити, ще й вороже походити. А воно, сідай, каже, та й вхопило його на крила. Так домилися, дешня, та втомиле, сердечне та низько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадовив у Телесика на причівку знадвору. А само ходить по двору, пасеться. Сидить Телесик на критичку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжки, виймає з печі і каже, це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок, а те Лесик з надвору, а мені. То це вона знову виймає пиріжки та й каже, а це тобі, дідусь, пиріжок, а це мені. А телесек знову, а мені. Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду? що наче гукає. А то каже дід, мабуть, так курчувається. Ото баба знову. Оце тобі, дідусю, -ді пиріжок, а це мені. А мені, з причинку, каже Телесик. От же таки озивається, говорить баба. Та зирку вікну. Аж на причинку Телесик. Вони тоді з хати, там хопили його, там несли в хату. Та такі раді. А гусятко ходить по двору, мати побачила. Он гусенятко ходить, піду піймаю та заріжу. А Те Зелесик каже, ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то і я б у нас не був. От вони нагодували його й напоїли і, і крильце насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Я...